Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні в нас 14 жовтня. Приїхали на поле. Коротше, вологи міряти не будемо. Подивимося, що тут кукурудза чи качани понаклонялись донизу. Щоб не такого не було, що в зиму зайде, буде гнить. Ну і, мабуть, 99%, що кукурудза залишиться на зиму, бо як волога присутствує. Міряли ми до дощів. Ой, 39,72 була 23, а в Піонері 19. Майсадур М30 була 20. Так, ну це звороти Піонер, вони ще так, ну, я за них не переживаю, вони наклоняться. А дивимося на 39,72. Тут ось ми частенько заходимо, розмотували. І ось дивіться, яка, ох, які сліди. Кабанів тут куча. Все захожено в кабанах. Там з краю виходив, заходив. Так, дивіться, цей догори багато. І хлопці кажуть, що дуже іменно в 39,72 дуже багато качанів доверху. Коли вони понаклоняються. Ну, а так, щоб якихось болячок, гниття. Ну, 20-та волога в ній буде, в зиму зайде, нічого з нею не случиться. Головне, щоб не було ото таких дощів, а потім замерзло. Щоб не виваляло, а тоді вітер, щоб не повивалювало кукурудзу. Ну, є вершки позламувані, там он теж. Ну, а такої біди тут більше немає. Думаю, вона стебло її, ось дивіться, цупке. Я думаю, Монсанта достоє до весни аж бігом. Нічого з нею не случиться. Так, така кукурудзочка. Що вам ще розказати? Дощів пройшло чималенько, сиро. Головне, щоб весною не було дуже багато води на полях, щоб раніше змолотити і обробити поле. І зразу й посіяти.
У нас вже не один рік було, що виорали, задискували і посіяли. І у нас в нашому регіоні, ну, поки все виходить нормально. Опадів досталь. Так, дякую за увагу. Це ось, до речі, піонер, бачите, понаклонявся. Ну, а є догори. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.